Авіація РФ здійснила бойовий виліт зі своїх баз та прямо в польові борти стали розриватися. І тепер замість того, аби бомбити Україну, літаки впали на своїх же. Сталася реальна катастрофа. Несподівана кара за удари по наших містах знайшла пілотів та жителів РФ, на яких сиплеться дощем їхня власна авіація. Вражаючі кадри відплати рашистам далі. Вітаємо, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки, коментувати. А ми розпочинаємо. Ударні БПЛА атакували аеродроми та базування підрозділів ЗС РФ, які запускають ракети та дрони по Україні. Так, зокрема, стало відомо, що на території аеродрому підірвали як мінімум один літак ворожої авіації Су-30СМ. Це підтверджує Головне управління розвідки Міноборони України. Цитую: «Чергова акція спротиву злочинному путінському режиму на Росії. На території аеродрому Ростов-на-Дону центральний вибухнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су-30СМ із бортовим номером 35, зазначено у повідомленні. В Головному управлінні розвідки зауважують, що орієнтовна вартість знищеного ворожого літака 50 мільйонів доларів. Масштаб сил, готових чинити опір Кремлю та здійснювати акти демілітаризації держави-агресора, зростає, підкреслюють у розвідці. Також раптово впав стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. Саме такі літаки окупанти використовують для масованих обстрілів України. На борту було 4 члени екіпажу. Інформація про загиблих і поранених поки що не розголошується. Міністерство оборони Росії не прокоментувало ситуацію. У місцевих чатах заявили про руйнування будівель і жертви, начебто частину екіпажу теж загинула. Причину так і не вдалося встановити. Примітно, що саме з цих літаків запускаються по Україні ракети Х-22. Літак здатний нести ядерну зброю і звичайні крилаті ракети. Тож втрата таких літаків – це великий удар по авіації росіян. Раніше американський журналіст Кейлеб Ларсон розповів, чи є у бомбардувальника Ту-22М вразливість. За його словами, російський бомбардувальник відіграє важливу для Москви роль у війні проти України. Проте застаріла конструкція залишає його під питанням майбутнє в епоху стелс-літаків, тим паче враховуючи, як часто вони почали знищуватися. Крім того, повідомляють, що БПЛА атакували аеродром Новофедорівці та Качі на Кримському півострові. У Міноборони Росії заявили про атаку десятки БПЛА по Криму, а місцеві телеграм-канали писали про вибухи на аеродромах. Як ідеться у повідомленні російського Міноборони, по безпілотниках нібито відпрацювала протиповітряна оборона. Водночас телеграм-канал «Кримський вітер» стверджує, що під атакою перебували російські військові аеродроми в Новофедорівці та Качі. Також вибухи було чути в Армянську і Красноперекопську. Про ймовірні наслідки атаки поки що невідомо. Та все ж паралельно російські окупаційні війська атакували відразу кілька регіонів України, зокрема Кропивницьке перебував під атакою ударними дронами.
Внаслідок нічної дронової атаки в місті зазнали пошкоджень офісні та складські приміщення. Рятувальники ліквідовують наслідки пожежі. Про це Суспільному повідомила речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Король. За її інформацією, травмованих немає. Також російська армія знову масово атакувала Дніпро та область безпілотниками. У місті під час повітряної тривоги було чутно серію вибухів. За інформацією від очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, підрозділи повітряного командування «Схід» успішно ліквідували 11 безпілотників. Проте атака росіян знову призвела до трагічних наслідків. Один із дронів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок у Кам'янському. У результаті атаки спалахнула пожежа у двох квартирах. Займання оперативно ліквідували рятувальники. Загалом пошкоджено 3 багатоквартирні будинки та 6 автомобілів. На жаль, один чоловік загинув, ще четверо людей отримали поранення. Серед постраждалих 11-річна дівчинка та 3 жінки, одна з яких перебуває у важкому стані. Постраждав і Дніпровський район. Там поранення дізнав чоловік, який проходитиме лікування амбулаторно. Також у районі виникли кілька пожеж, пошкоджені підприємства та зруйнована нежитлова будівля. Увечері ворог атакував Межівську громаду Синельниківського району за допомогою FPV-дрона. Внаслідок удару постраждав чоловік, а також зайнялося кілька пожеж. Зокрема, вогонь повністю знищив екскаватор. А вже вранці противник спрямував дрон «Камікадзе» по Марганецькій громаді Нікопольського району. На щастя, обійшлося без постраждалих серед місцевих жителів. Крім того, Харків рано вранці зазнав дронової атаки з боку російських окупантів. У місті пролунали вибухи. Мер міста уточнив, що один з ударів прийшовся по Шевченківському району Харкова. На місці влучання зафіксовано дим, додав Терехов. За словами мера, у Шевченківському районі Харкова був приліт біля багатоповерхівки, і внаслідок атаки було пошкоджено балкони та вибиті вікна. Сили ППО відбили російську атаку і на Київщині. Стався приліт у житловий будинок у Білій Церкві під Києвом. Попередньо БПЛА. Відео вже поширюють у мережі, і на місці працюють служби. Попередньо без жертв і поранених. Доки рашисти щоденно завдають удари по цивільній інфраструктурі України, по військових об'єктах на території РФ теж частенько прилітає. Також напередодні дрони атакували Алабугу в Татарстані, де розташований завод із виробництва шахедів. У мережі повідомляють про вибухи і прильоти в районі заводу з виробництва шахедів. Очевидці повідомили про проліт щонайменше 9 БПЛА в напрямку військового заводу. В аеропортах Нижньокамська і Казані через загрози безпілотників вели обмеження на приймання і виліт літаків, пишуть РосЗМІ. Мер міста Рустем Нурієв підтвердив атаку і заявив, що на території району нібито був збитий один безпілотник. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Андрій Коваленко прокоментував атаку на Татарстан Не уточнивши деталей. Алабуга в Татарстані, де росіяни виробляють шахеди, герані, різні обманки, де вони наростили виробництво дещо гучно і місцями вдало, написав він у телеграмі. За його словами, у 2024 році в Алабузі росіяни виготовляли понад 6 тисяч ударних дронів і тисячі безпілотників-імітаторів, якими атакували Україну. У 2025-му на цьому заводі планували випустити до 10 тисяч шахедів від 15 тисяч дронів-приманок. Завод зі складання шахедів у Єлабузі вже піддавався атаці дронами у квітні 2024 року. Також стало відомо, що пілоти західних винищувачів F-16 та «Міраж» збили кілька десятків російських засобів повітряного нападу під час комбінованої масованої атаки ворога в ніч на 24 квітня. Про це повідомив начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ полковник Юрій Ігнат. Командувач повітряних сил відзначив роботу нашої тактичної авіації, це, зокрема, пілоти F-16 і «Міраж» непогані дали сьогодні результати. Кілька десятків повітряних цілей було збито саме нашими українськими льотчиками. Є збиті крилаті ракети, є збиті шахеди. Звісно, що збивати як «Міраж», так і F-16, і зрештою ще старий радянський авіапарк можуть цілі, які летять по аеродинамічній траєкторії. Це крилаті ракети, безпілотники. По балістиці, на жаль, авіація не може працювати, тому що в балістиці працює у нас система «Петріот», зазначив Ігнат. Він додав, що ефективність західних літаків при відбитті повітряних атак ворога доволі висока. Нагадаємо, що в ніч на 24 квітня, за даними повітряних сил, Росія випустила по Україні 215 ракет різного типу та дронів. Основний удар прийшовся саме по Києву, де пошкоджено цілий квартал. Протиповітряна оборона збила 112 ворожих повітряних цілей, зокрема збито 7 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 31 крилату ракету Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та 64 ударних БПЛА «Шахед». Зазначимо, що тоді ж Міноборони Росії заявили про масований удар високоточною зброєю по Україні, сказавши, що цілі удару досягнуті. Відомство заявило, що в ніч на 24 квітня російські військові вдарили по нібито підприємствах авіаційної, ракетно-космічної, машинобудівної та бронетанкової промисловості України, виробництва ракетного палива та порохів. Цілі удару досягнуті, всі об'єкти вражені, йдеться у повідомленні.
ДСНС дописали наступний допис, а саме у Лиманській громаді Донеччини внаслідок російського авіаудару двоє людей, на жаль, загинули. Також одна людина постраждала, і ворог вдарив двома авіабомбами ФАБ-250. Також пошкоджено 4 будинки, 3 господарчі споруди та гараж. Ми висловлюємо свої щирі співчуття сім'ям загиблих та всіх людей, які постраждали внаслідок цієї чергової рашистської атаки, цього чергового цинічного злочину з боку рашистів. Пам'ятаємо з вами про те, що вони обов'язково будуть за все покарані.
Далі продовжуємо з вами говорити ще й про наслідки тієї трагедії, яка сталася у Києві напередодні. Будемо з вами говорити про те, що відомо наразі про загиблих унаслідок удару по Києву. А саме пам'ятаємо з вами про те, що вже говорили. Так, 17-річний Данило Худя, він загинув внаслідок ракетного удару по Святошинському району Києва 24 квітня. Ви можете зараз бачити його на своїх екранах. Його тіло знайшли під завалами будинку. Ну і повідомляється наразі, що його разом із мамою і татом витягнули з-під завалів будинку. Друзі загиблого підлітка розповідали, що до останнього вірили, що він живий, повідомляють наші колеги з 24 каналу. Також вчора з вами переглядали кадри того, так і журналістка там не стримала своїх почуттів. Вона дійсно заплакала, коли вела репортаж з місця події. Бачили з вами дійсно його друзів, його однокласників, які чекали і до останнього вірили, що Данила витягнуть живим, знайдуть його живим з-під цих завалів жахливої цинічної рашистської атаки, але, на жаль, не встигли, так, не змогли цього зробити. І друзі Данила, вони від самого ранку після ракетного удару чекали на новини про хлопця та про його батьків Олега і Вікторію. Вранці рятувальники змогли дістати молодшу сестру Данила. Її відправили в лікарню, а сам він слухавку не брав і на повідомлення не відповідав. Друзі шукали хлопця, розпитували рятувальників, волонтерів, поліцію. До останнього сподівалися, що він живий, хоча й пройшло дійсно багато часу. Розповіли журналісти про те, що о 17-й годині, десь за 15 хвилин після того, як до друзів Дані підійшов рятувальник і запитав, як той виглядав, хтось сказав, що знайшли ще одне тіло. Родичів запросили на опізнання. І друзі Дані дізналися про смерть не одразу, вони ще пару хвилин стояли та дивилися, як рятувальники працюють на завалах. Потім почалися дзвінки, повідомлення в месенджерах, і вулицю вкрив плач. Приблизно за годину з-під завалів дістали й батьків Дані. Вони також не вижили. Данило Худя навчався у Київському авіаційному фаховому коледжі за спеціальністю авіаційна та ракетно-космічна техніка. Викладач авіаційного коледжу Сергій Толстой каже, що через кілька років він міг стати авіатором. Він був нормальним, правильним студентом, він ніколи не був хуліганом, додав викладач. Один із друзів загиблого хлопця Іван каже, що Даня був такою людиною, якої він ніколи не бачив. Він був завжди на позитиві, постійно грав з нами у футбол на 185-й школі. Він мені навіть допомагав із роботою, бо працював на Глова, але ми вже нічого з цим не зробимо. Брат залишається в сердечку назавжди, він завжди з нами, каже Іван. Ну і також, як повідомляє видання «Громадське», родина мешкала на першому поверсі будинку, в який влучила російська балістична ракета. Знайомі з родиною розповіли, що тато Данила був військовим, він воював танкістом із, перепрошую, 22-го року, потім був поранений і проходив реабілітацію. Ну і зранку поруч із місцем удару російської ракети Облаштували меморіал, туди люди приносять квіти та іграшки у пам'ять про загиблих. Ось так от просто в одну хвилину рашисти обривають життя наших людей, наше майбутнє, так, нашої країни. Дійсно, мурахи по шкірі від таких новин, від того, що з кожною годиною, так, вже наразі відомо, що пошукові роботи вони завершені, але все ж таки все одно удар цей стався 24 квітня. Розуміємо з вами, що дійсно протягом дня з'являлися все оновлена і оновлена інформація про те, що відомо, про те, скільки людей загинуло, скільки людей постраждали. Бачимо, що наразі ось такі от подробиці з'являються. Дійсно, мурахи по шкірі, тому що рашисти просто за одну хвилину, знаєте, за одну мить вони вбивають, вони знищують життя і майбутнє наших людей. І вони продовжують це і продовжують це робити постійно. І, на жаль, поки це не припиняється, Сполучені Штати Америки все ще не визнають їх так країною-агресоркою, все ще не говорять їм про те, що давайте вже закінчувати. Так, російський диктатор в цей час просто бере і викручує все це, навіть, знаєте, висміюючи все, начебто, так, я готовий до мирних перемовин, так, давайте закінчувати, так, давайте великодні перемир'я, давайте там ми цілили військові об'єкти, там тому подібне, але ж ми з вами прекрасно бачимо, що насправді вони дуже підступні, вони дуже жахливі, це абсолютно нелюдяно, це дійсно важко якось охарактеризувати, описати якимись синонімами те, що кожен українець відчуває по відношенню до будь-якого рашиста. А також, як вже сказала, тільки сьогодні завершились рятувальні роботи на місці одного з російських ударів по Україні 24 квітня. До речі, зараз на фото можете якраз переглянути, як виглядає те місце, так, меморіал, куди приносять, тільки що був кадр, так, іграшки, а також приносять так і квіти для загиблих. Президент України оприлюднив допис про те, що сьогодні, повторюся, завершилися рятувальні роботи на місці одного з російських ударів по Україні. І хочеться нагадати, що тоді, на жаль, вдалося вбити рашистам 12 наших людей в столиці, майже 90 було поранені в місті. Зараз в лікарнях залишається більше ніж 30 людей, зокрема з дуже важкими пораненнями, також ампутації. Триває з'ясування всіх деталей щодо ракети, ми вже на попередньому етері з вами про це говорили. І говорили про те, що це балістика з Північної Кореї. Це вже доказано, це вже доведено, перепрошую. І знаєте, ось ця недостатність тиску на Росію дає їм змогу завозити такі ракети, іншу зброю та застосовувати тут у Європі. Повторюсь, цитую допис президента нашої країни. Недостатність тиску вже на Північну Корею та її спільників дає змогу виробляти, зокрема, такі балістичні ракети. В ракеті, що вбила киян, було щонайменше 116 компонентів, які завозять з інших країн. І більшість з них, на жаль, вироблена американськими компаніями. Уявіть собі абсурд цієї ситуації.
В сучасному світі будь-яка війна може дуже швидко втягнути багато різних суб'єктів, і будь-яка країна, що стає жертвою агресії, завжди захищається не від когось одного, а від групи спільників. Саме тому важливо, щоб захист був заснований на колективних зусиллях. Україна вдячна всім у світі, хто допомагає захищати життя наших людей, постачає нам системи ППО і ракети до них. Ми дякуємо всім, хто зберігає тиск на Росію за цю війну. А так, на її спільників ми наполягаємо на тому, що Росія повинна негайно і безумовно погодитися на повне припинення вогню. Україна вже 45 днів тому погодилася на пропозицію президента Трампа щодо тиші в небі, на морі та на фронті. Ми пропонували зробити повною і продовжити тишу, яка могла бути встановлена на Великдень. Всі ми пам'ятаємо з вами так, те саме Великоднє перемир'я. Ми дали й пряму пропозицію Росії припинити удари щонайменше по цивільних об'єктах. Все це Росія, вона відкидає. Саме тому без тиску це не вирішити. Потрібен тиск на Росію, припинення вбивств – це перший пріоритет. Такий допис оприлюднив президент нашої країни у своєму офіційному телеграм-каналі. Дійсно погоджуюсь з кожним словом. В принципі, я думаю, як і кожен українець, тому що ракети, які вбивають наших людей, вони летять з території рашистів, це балістика з Північної Кореї. І найцинічніше те, що ще й деталі там, які виготовляють так Сполучені Штати Америки. Більше ніж 116 компонентів, вони завозяться з інших країн, і досить багато з них вироблені американськими компаніями. Тобто абсурд цієї ситуації ми з вами прекрасно розуміємо. І це далеко не перша ситуація за період повномасштабного вторгнення, коли вже досліджували про те, що прилітають до нас ракети, авіація не тільки рашистська, північнокорейська, до прикладу, і про те, що там компоненти є виготовлені з різних країн, так, це постачання, це все домовленості. Ми з вами про це неодноразово говорили, тож, на жаль, це відбувається. І бачимо, що це продовжує і продовжує вбивати наших українців, наше мирне населення. А ситуація так вона залишається такою, як і була, на жаль, раніше. Далі також поговоримо з вами про відношення рашистів до своїх же, про те, що відбувається на фронті, про те, як вони, так би мовити, цінують своїх військовослужбовців. Тож далі досить цікаві кадри, будемо їх обговорювати.
Адже з'являється у мережі, смішно дивитися на це, але й потішно. У мережі кадри з рашистської евакуації. Десь на фронті росіяни, вони продовжують кидати своїх. І ось кадри з'являються там, де їдуть на автівці, ось евакуаційні рашисти. Один із них смішно випадає. На жаль, тільки скріншоти можемо показати. Повноцінне відео з'являється у мережі, теж можете переглянути багато де, в принципі, на різних телеграм-каналах. Він випадає, просто вистрибує із багажнику, типу, ось, і валяється. А автівка їде далі, абсолютно не зупиняючись. За цим рашистом випригнув інший, щоб його врятувати, але, напевно, було пізно. Той полетів, той за ним вистрибнув для того, щоб йому чи то допомогти, чи то добити, але все ж таки двох так їх і полишили, кинули і Просто евакуаційна автівка виїхала без цих рашистів на призволяще або ж на смерть їх знову киданули. Все по-російськи, так би мовити. Мені ще сподобалися коментарі під таким дописом. Ось я щойно ще раз знайшла ось допис такий, який з'являється на Нехта. І пишуть там: «Вечного полета, а свинота учится летать, красиво. Это они посмотрели запуск на орбиту в Подмосковье и также решили». Перепрошую, що цитую я мову оригіналу, так рашистською написано. Вот так полетел, надо было в голову добить мразь. Катапульта, интересно, поддержу. Ну і ще дуже багато таких подібних коментарів. Орлята учатся летать. Ожидание в параше роботы воюют, реальность мясной фарш из населения. Oui, пишуть, коментуючи політ росіянина на фронті, який просто там лишився двохсотитися в подальшому. І в цілому так багато історій з'являється із фронту, де росіян кидають на призволяще, без допомоги будь-якої і змушують іти воювати. А ті погоджуються або ж за смердючі рублі, або ж їм там, наприклад, погрожувала рашистська влада чимось і змушувала йти на смерть. Але історій таких багато, і це не зупиняє росіян в подальшому продовжувати війну. Тобто ті росіяни, які перебувають на фронті, вони б могли взятися всім гуртом і піти на Московію і сказати: досить, досить нас вбивати. Так би могли росіяни зробити, якби мали б трішки клепки. Але в них немає її, тому вони просто продовжують бути фаршем або ж гарматним м'ясом, як хочете, так і називайте це.